Okay. <laughs> you Я народилася в селі Рожнів Івано-Франківської області. Дитинство моє прийшло в місті Верховен. Там я ходила до школи, середню школу, музичну школу, там живуть сьогодні мої батьки, моя сестра. В школу я пішла в Верховину, там закінчила і мистецьку школу. Далі пішла вчитися в музичне училище міста івано франківськ Капацький університет. Долі закинула поковин. Тепер я живу і працюю в місті Вижниця, в мистецькій школі. Викладачем скрипки. Я хотіла стати тільки викладачем скрипки. Це була така моя мрія. Чому не знаю? Якось так склалося, що скрипочка була основною. Хоча подруги йшли і на баян, і на фортепіано, і відмовляли, що скрипка то є скрипка, то важка, то... то не то. Але хотіла бути викладачем скрипки. Вісероплетіння до мене прийшло дуже давно. Почалося з того, що мама купила в книгарні книжечку «Енгеліс Литвинець, чарівні візерунки. Ну по віку вона була для мене заскладна. Я погортала сторіночки, побачила гарні кольорові пацьорочки, прочитала, нічого не зрозуміла і на цьому залишилася. Займалася в'язанням, гайкулюванням, вишивкою, а вже в дорослому віці з народженням другого сина. Та книжечка якось якимось чудом попала мені на очі. І вже більш дорослого віці я розібралася з тими чорно-білими схемами примітивними на той час, як були, а потім просто затягує і йде спортивний азарт, щось нове, цікавіше, і, і щось, щось своє. І так пішло одне за одним, одне за одним. О, це я пам'ятаю, він висить на стіні. Він висить на стіні, як згадка, як то не можна робити і з чого починати, і чим це все може. Далі розвиватися. Я рекомендую всім свої перші вироби тримати. Може не всім показувати, але тримати. Як то було, як то було страшно, і як то можна виправити і так далі. Техніки, техніками я оволоділа нанизування, бісерне ткацтво на станку і ручне ткацтво. Матеріал чеський бісер, бо поки що він найякісніший і більш доступний. Також різні, буси різного гатунку. Це можуть бути і і дерев'яні буси, і якісь медальйони, і литво, там, наприклад, мосяжні хрести чи шелести, різні матеріали. В своїх прикрасах я часто густо використовую саме орнаменти буковини і гуцульської буковини. Не без того, що я використовую і гуцульські мотиви верховищі, звідки родом. Поєднання кольорів, щоб так прямо «любимих» то немає, бо то залежить від виробу. Тому за те дивитися, що хоче той чи інший вироб. Чи це силянка за гуцульською сорочкою, за гуцульськими мотивами, там свої кольори. Баристи, сорокати кольорові. Чи є, наприклад, Воковинський, там свої орнаменти, також своя кольористика йде. Це залежить від виробу. Щоб конкретно оце я люблю, а це ні, то такого немає. Надихає, надихають люди. Бо кожен хоче щось своє, кожен хоче щось, щоб це було суто для мене. От, от щось таке мені зробіть. Тому надихають люди, надихають інші майстри, тому що зараз дуже гарно розвивається біс організування, хто вони після тих прикрас. Є в кого повчитися, є на кого рівнятися, є кому показати свої роботи, є з ким поспілкуватися, є з ким зараз спілкуватися. Зараз багато майстрів. Зараз розвиватися у сфері бісфероплатіння не є складно. Зараз дуже великий доступ до майстер-класів, до кольорових схем, до списаних, куди галочку зайти, куди галочку вийти, є з ким порадитися, є у кого подивитися. Зараз не є складно. Зараз треба мати бажання, час і велике задоволення отримувати. Складність у тому, що багато майстрів, щоб не повторюватися, знайти своє щось. Свій, як то кажуть, почерк, свою стилістику, свій, свій шлях. У, перші гроші це тато поміс на базар, де були перші гроші. <різь> <різь> була велика радість, була велика, того, що це не були великі гроші, що там. Прям... Ну, Це було просто Ну, що це комусь потрібно, окрім мене, мого задоволення особистого, хоч внутрішнього. Це комусь цікаво. Потім вже сарафанне радіо пішло одне від одного, тому що коли ну, 20 років тому так багато бісеру не було. А Муцульщина, Верховина, то жінки пацьорки носили, то берегли, бережуть, їх було на той час менше. Зараз вже більше і зараз вже є з чого вибрати. Зараз якось так. Але кожен має свого клієнта. Популяризую я свої роботи досить широко, на мій погляд, це через соціальні мережі, і це вже зараз. А раніше і тепер далі це ярмарки, виставки, майстер-класи з учнями для дітей, для дорослих, онлайн-виставки, виставки в музеях, які організовуються, Чернівцях, Верховині, через, через уцульські фестивалі, через різні заходи, через особисті зустрічі. Початківцям сучасне видання Ангеліс Литвинець» — воно більш удосконалене, розфарбоване, більш детальніше сама методика нанизування бісеру. А також рекомендую всім книжку Анастасії Маруси Буковинські прикраси. Там вона зібрала і відтворила жіночі бісерні прикраси, котельйони, саме притаманні Буковині. Зроблена цікаві схеми. Детально, розмальовано, з кольорами, з кудьором бісеру, з яскравими прикладами. І всі книжки, всі журнали, де є бісером нанизування, де є виготовлення традиційних прикрас чоловічих і жіночих. Творчим планом на майбутнє, я хочу, щоб повернулися більш ширше у побут чоловічі бісерні прикраси. Бо все ж таки гірдан це чоловіча прикраса, притаманна саме, саме Буковині. Скрізь у світі це, це, це жіноча прикраси. А буковинська прикраса це чоловіча Гердан. От Я би хотіла, щоб воно було далі. Розвивалося, щоб повернулося. Щоб гірдан — це чоловіча прикраса. Та не теж чоловіча прикраса. <клес> Родом я з Галичини, але життя склалося так, що я вже більшість свого частину життя проживаю в Буковині. Зараз місто Вежниця. Місто маленьке, найкраще на землі. Тут поєднуються і гори, і річка, і люди. Все якось так гармонійно і, і гарно. Зараз в мене в руках чоловічий кердан Басма це гірдан з зеркальцем. Зеркальце вмонтоване у бісерне полотно. Це такий барвистий орнамент. це є Герогігарас, місто Вашківці. Подобається мені цей колекціонер, цей елементаліст. Він якось то зумів зібрати саме Башківський регіон, Вишницю. І воно цікаво вплітається в роботу. А цей от білий, це вже за мотивами Буковинської церкви, це оздоба жіночої сорочки. Або по низу, або по рукавах. Також басма, також передано на церковці. Використовується два кольори білого. Просто нитка дає свій ефект. І дає такий сіренький, білим по-білому такий ефект. Орнамент з чоловічої сорочки також басно, дерев'яні букси використано, вже овальні церкви, з вплетені. Взагалі я в своїх роботах люблю використовувати орнаменти зі сорочок, з рушників, жіночих, чоловічок. Досить ну, цікаво працює. Найпопулярніше чоловіча прикраса це є гірдан. У нас на Межничині успішно працює такий колектив, як Смаричина. У них у костюмі чоловіча група, саме Гірдан Зеркаль «Басма». У свій час Валерія Воськова, Василь Зінкевич і група активістів колективу їхали в фольклорні експедиції, вивчали костюм, і якраз вони це от показали, що чоловіча прикраса, гірдан це чоловіча прикраса. На сучасний день, на сьогоднішній день гарно носить, представляє Басу Іван Дерда, народний артист України, професор Чернівецького університету, він у своїх концертних виступах до костюму завжди носить. Міє гарно носити, то так в нього поштиво виходить. Микола Миколаївич Кримляк, у нього гарна колекція бісерних прикрас. І він зі смаком і досить часто використовує. І мої хлопці сказали, що при нагоді одінуть кутовий бісерний гірдан до гарного до костюму. Працює. Я би хотіла, щоб вона повернулася. Чоловіча прикраса Котельян це одна із наймолодших чоловічих прикрас. З самого початку це було так, як запрошення до танцю. Дівчата дарували хлопцям, показували свою прихильність. З часом це воно переросло, як коли почалися більш ширші національно-патріотичні ідеї серед містян, серед населення. У котельні почали вплітати національні кольори, жовто-блакитні. І вже в часи Другої світової війни українська повстанська армія вже використовувала хлопців як... як шеврон свого роду. Бо ж такої форми не було. Кожен пристарав собі свій стрій. І котельон був таким розпізнавчим знаком. Зараз котельон повертається. Багато я робила котельних чоловікові в бригаду, то їх хлопцям з радістю носять їх. Дівчата також перейняли це і вони використовується як маячок на сумку, як якась така гарна, гарний подарунок, як приналежність до української нації. Ну, Силянка середнього розміру важить ну, 30 грам, це маленька. Більша криза може і грам 700. Ну, щоб на кілограми, ну, але щось за 20 років пішло. Я думаю, що йде далі, тому що це цікаво. Матеріали є, з чого вибрати, різні кольори тепер, різні, різні бусини тепер робляють. Найбільше кольори використовують ну, це буковинські кольори, гуцульські букови, кольори це, це барвисті. Це червоний, чорний, білий, зелений, mm -hmm. жовтий, вишневий, там, салатовий, всі кольори, всі, всі барви веселки. У своїй роботі я використовую найпростіші і найпримітивніші засоби. Це яголка, шокова нитка, примітивний станок, той, який був колись раніше, і маленька пустинка, на якому я розсипаю свій бісер, схема і пішла працювати. Роботи є різні, є роботи на замовлення, де конкретна замовниця хоче конкретну роботу. Буває таке, що жінка не знає, що вона хоче, щось зробіть таке мені. Є роботи, які я роблю і не продаю. Вони суто виставкові, можу їх повторити. Є улюблені роботи, які я ношу сама особисто, і при нагоді, за бажанням, можу повторити іншому. Є тепер маса майстринь, які просто малюють схеми і замовники хочуть зробити мені такий гірдан за такою схемою. Будь ласка, є, що багато хочуть до власної сорочки. От в мене є бабусна сорочка, я хочу такий гіртан до цієї сорочки. Він має бути тільки у мене і тільки мені. Буває і так, це цікаво. Роботу я починаю завжди в хорошому настрої, тому що бісер, ви не хочете не хочете мусите бути спокійним. Воно не вийде в хаосі і не виходить в якомусь нервовому збудженому стані. Робота з бісером це швидше медитація. Собі занурилися, і вас цілий світ не обходить. Любимі етапи всі, тому що є початок це свій, який то яка то буде робота, чим вона завершиться. Потім вже сама робота захоплює, затягує, треба швидше закінчити, бо вже хочеться бачити кінцевий результат. І саме цікаве це коли вже кінцевий результат ви бачите на замовнику, на собі, на, на виставці. Це вже ви слухаєте відгуки про свою роботу. Кожен етап роботи по-своєму цікавий і має свої особливості. Пам'ятні були, всі моменти просто якісь лишаються більш ясві, якісь відходять. Приємно те, що люди задоволені від побаченого. Приємно те, що люди кажуть, як це так зробити, а навчить мене. Приємно те, що о, як це гарно. Приємні всі етапи. Приємно навіть те, що які питають дуже цікаво, а чому тут так, а чому тут цей колір зелений, а тут цей зелений інакший. Саме цікаве буває. Коли я принесу колір, а чоловік каже, «Куди ти цей колір маєш хватити, який то грязний, який він файний?» А потім колір працює, як так класно виходить. Це також цікаво, коли людина не бачить колір в роботі, а я бачу. Найбільше вісить колетка, путається. Так гарно йде бусинка за бусинкою, рядочок, і потім закритився в буц. Ой, береться дві голки, розплутується, Починається спочатку, бувало, що розв'язується нитка в один вік, нитка в другий вік. Бувало по-різному. Казуси найбільше це мій помічник, мій кіт, який має сісти саме на той місер, який я зараз працюю, і саме на ту пупку, на яку я беру пацьорку. Це він має допомагати, це без нього не приходить. Замовники бувають також різні, і треба пояснювати, чому тут так, а чому ні. Казусів дуже багато. Казуси бувають, коли прийти в магазин, де чоловік за прилавком, і я маємо пояснити, що я хочу. А продавець каже: пані, вступіть там, беріть, що хочете самі, це коштує стільки то і. Але я кажу пану, що пане не продавець, не ви знали, куди вийде. Вийдете в жіночий магазин, маєте бути найхитрішим, наймудрішим. Це також казуси. А чоловік продавець це, це зовсім інший продавець. Також, і, і жінки бувають також по-різному, вони знають, що то довго буде, терпіння не злою. І є такий продавець, який каже, пані, я не художник, я шпекулянт, я продаю. Вибирайте собі, мені на касу і все. різні, це цікаво. То є люди. Почалося з того, що я побачила ну, на весіллях, на забавах якихось маленькою дівчинкою на другий день. Забави, весілля великої гарної гостини. Місцеві гуцулки одягали бісерні селянки. Воно було досить іскісне у ті ще радянські часи. А потім воно просто йшло вже так, як за мною. І потім, потім мені відпочивалася книжечка Ангеліса Литвинець. Вчилася сама, бо не було майстрів. Підглядала десь. Були такі майстри, що не дуже хотіли показати, це також є. Напевне, бачили в мене конкурента або якась така особисті. Ну, кордони такі, що це тільки в мене, тільки ні. Тому я показую всім, я не шкодую своїх знань. Вселяйте всі. Вісер великий, світ широкий. Ну, сама вчилася. Зараз вчиться дуже легко. Я показую і я побачу. Ну, Побажати пробувати це, це пробувати. Це брати голку, брати пацьорки і селяти. На перших початках будуть і пальці сковати, і нитки путатися, і вісер по всій хаті. Це, це будуть, це всі пройшли. Часом воно вимальовується і виробляється свій почерк. Бісером треба займатися, виготовляти ці традиційні прикраси, тому що це є наше, суто Буковинське. І бісеру у світі дуже багато. Ним займаються і в Латинській Америці. Вони це досить бережуть і тримають свою кольористику, і свій, і свій той шарм, свій гонір. Ми теж маємо чим показати, і це має бути, бо то є наше. Притаманни Буковині, чоловічі гірна, силенка більш ширше у світі світу втратив. Тепер вони то відроджують і шукають якісь музеї, а у нас це ще живе. Нам треба це зберігати і далі продовжувати. вплітати сучасний костюм. Може не так доцільно кожна бусинка може якийсь елемент технічний, якийсь елемент кусочок орнаменту вплисти. Ну, воно працює. Усім своїм учням, які хочуть навчитися нанизувати бісер на ниточку, виготовляти гірдани, сиренки, котельйони, всім пошановувачам, поціновувачам цього прекрасного мистецтва, я бажаю пробувати селяти, вчитися, вивчати досвід інший, шукати щось своє, воно цікаве, воно потрібне, не боятися фантазувати, щось вигадувати, щось нове приносити, щось старе відновити. Ну, по життю в мене таке все буде добре. Це мене, мене тримає, бо все буде добре. Коли буде не знати? Всім бажаю здоров'я, терпіння, успіху, перш за все, перемоги. І займайтеся бісером, на ці пацьорки тут світом.